Здоровенькі були. У нас чергове поповнення. Це вже наша друга інкубація. Першу ми розпродали і маємо надію, що ця в нас теж піде, як то кажуть, з молотками. Що ми тут маємо? Не мочилося курчатко, бо скачуть всі одне на одне, не лякалося мене. Ми тут маємо чотири породи: і Амрокс, Лівенська Ситцева, Мінорка, французи і Барбазє. І я закладав для проби е, тих, закладав для проби наших білефельдерів. Просто подивитися, як працює півень. Вони були кури окремо десь орієнтовно так днів десять, коли я почав збирати яйця. Назбирав я небагато, закладав я двадцять два яйця на пробу. Це буквально за два дня ми зібрали за три. І заклав інкубатор, щоб просто перевірити, який оплід дасть наш півник. Так, ось наша інкубація. Дата взяття, інкубація номер два. Це моя схема, по якій інкубую. Дотримуємося. Сьогодні у нас одинадцяте число, одинадцяте квітня і двадцять один день малеча вся вилупилася. Ну, все ж таки, я думаю, бо я завжди вечором закладаю інкубатор, і, можливо, тут було не двадцятого, а двадцять першого, ну, плюс-мінус, або не двадцять першого, двадцятого, я написав двадцять першого. Один день гуляє у мене. Ну, нічого страшного, для мене це ніякої відношення не дає. Закладали ми Амрокса двадцять сім штук, Лівінської ситцею двадцять одну, Мінорки чотири, французів, тобто Барбазє вісім, і Білефельдер Н, М, ну тобто такий ще не чистий, я собі позначив, закладав я двадцять дві штуки. Курчата в нас перше було наклюнулося на дев'ятнадцятий день, по-моєму, чи навіть не кінець вісімнадцятого, довго воно було в яйці, але якось вилупилося. Яйця були в нас великі. Амрокси, ті, що я показую, величезні яйця, там вісімдесят два грами було, шістдесят дев'ять грам. Ось, і цей, і всі вилупилися в нас досить гарно. Зараз я вам покажу шкаралупки. Ось тут шкаралупки я збираю. Потім ми їх сушимо і возимо в село. Я все перетираю і йде в харчі. Ну, шкаралупки у нас чистенькі. Чотири було наклюнули з гострого кінця, ніхто їм не допомагав, вилупилися вони самі. От шістдесят п'ять грам це у нас е, Білефельдер, оце Амрокс шістдесят два грами. Ще десь хотів показати, от Амрокс шістдесят один грам. І десь я мав сьогодні, оце Лівенська Ситцева. Ні, це Амрокс. сімдесятидвохграмове яйце. З таких у нас є курчат десь три або чотири. І... А не можу всіх знайти, тому що А, сімдесят шість грам навіть є яйце. Я вже просто писав, от ам сімдесят шість. Ось такої ваги лупилися в нас наші курчата і амроксів, і білефельдерів, і лівінської ситці. Ну, по лівінській ситці в нас найбільше було яйце сімдесятиграмове. Решта всі були менші. Я казав, що у нас кури молоді, і лівінська ситця несе малі, ну, відносно малі яйця. От шістдесят п'ять грам лівінська ситця. Ну, це такі її яйця. Так, погнали далі. Що в нас є? Заплідненість ми перевірили, мінорку я вже відправляв, чув від клієнтів. І також <clears throat> було чотири вільних яйця, заклав собі, яйця були великої величини, ваги, тобто, думаю, закладу, хай будуть собі на пробу. Ну, так як вони почали лупитися відносно швидко, і я вже не разом з барбазє, тому я вже тут не бачу, де мінорка. Ось ця курочка мінорка, це сто відсотків. От, а це барбазє, таке панське курчатко. Це не знаю. Ми вже не будемо гадати, що є, то є. Так, погнали. По е, цей, по лупці. По лупці було все шикарно, лупилися швидко, дружно. Е, вихід досить фантастичний, я би сказав. Е, закладали ми яєць. Ого, то треба порахувати. Зараз всіх разом. Я вже казав, скільки треба додавати, ну, в голові так не додам, то є шістдесят, шістдесят вісім, сімдесят, вісімдесят два яйця. вісімдесят два яйця ми закладали, і що ми маємо? Ага, я вже все показував. Так, що ми маємо? Скільки курчат, я не знаю. Дуже, що мені не сподобалось, не знаю чому, по амроксу було аж п'ять незапліднених і було шість кров'яного кільця, це я просвічував на десятий день. Завжди темні яйця я просвічую на десятий день, щоб вже точно бути впевненим, чи там щось не так. Так, що ще? По плоду далі всіх було все супер. Білефельдер, два кров'яних кільця. <clears throat> Француз, другий раз закладаю барбазьє. Юля, дякую, півник шикарно працює. Одне яйце, кров'яне кільце. Минулого разу також там було п'ять яєць, по-моєму, чи шість я закладав. І... Та, п'ять яєць було, чотири курчата, одне кров'яне кільце. Так що скільки заклав, заклав, практично стільки є. Лівінська ситцева теж два кров'яних кільця. І мінорка у нас фантастика. чотири заклав, чотири все гаразд. На десятий день це є залишок яєць. Потім, тут же у мене на дев'ятнадцятий день і двадцятий, коли я кажу, що завмерло. Ти ось. Білефельдер під знаком питання, воно дихає. Я його поставив в другий інкубатор, тому що я надколупав, дивлюся, ніби живе, не живе. Надколупав я зверху, просто повітряну камеру пробив, думаю, що подивитися, що з ним є. Поставив знак питання, відповідно дев'ятнадцять, не двадцять курчат, це взагалі вихід фантастика. Якщо б навіть і це двадцяте долупилося було, але зараз нема, тому не написав. Французів одне завмерло, шість курчат ще теж суперово. Амрокси Три замерло, тринадцять маємо. Лівенська ситцева, три замерло, шістнадцять маємо. І мінорка чотири клав, чотири було і чотири вилупилося. Мінорочка ідеально йде, у нас так завжди по мінорці. Ось. Але після того всього я десь, коли заклав цей, вже відсадив білефельдер, я вам там показував, почав збирати яйце. Думаю, закладу собі на пробу. Той же самий півень по білефельдеру, ті ж самі курочки, нічого не змінилося, єдине, що потепліло. Так конкретно потепліло, у нас зараз спека двадцять п'ять градусів було тоді і це. І чому так, не знаю, але з п'ятдесяти чотирьох яєць, закладених мною в інкубатор, тринадцять не оплоду. Це мене трохи шокувало. І, до речі, такі яйця великі від німкень курочок. Чому так, поняття не маю. Той самий півень, ті самі курки, але ось так він в нас спрацював. Тут ми бачимо, що ті, які ще були нечисті, родилися практично як чисті. Ось півники, півники, чотири є півники, п'ять півників. Одна в нас родилася з кривеньким дзьобиком і одного очка нема, не знаю чому так. Воно ось, воно там є, шкода, його не будемо його якось пропоювати. Воно має, бачите, воно хоче їсти, а не може. Треба буде з ним побавитися. Е, і курочки. От курочка Білефельдер. До речі, з тих дев'ятнадцяти е, курчат, які тут у нас бігають, я нарахував тільки один, два, три, чотири, п'ять, шість півників, а решта курочки. Ну, це я би, не можу я сказати, що це стовідсоткова чиста порода, тому що м, все ж таки я прихильник того, щоб після розсаджування я тримаю не менше, ніж два тижні, а то й більше, що тоді починаю збирати інкубаційне яйце. Маємо ми тут е, французів, маємо мінорочку і маємо ми е, амроксики. Амроксики он ще два сьогодні долупилося. Це було дві ночі безсонні практично, і от копичка курчат. Так що маємо таких курчат, кого би цікавило, готові з вами поділитися, продати. Вони активні, їдять, п'ють. Зараз вони тут трошки корму кину, але так я кидаю пшоно, пшоно вони виїдають набагато краще, пшоно жовтіше. І плюс даю ще варене яйце, але в невеликій кількості. Так, ага, і от лівенська ситцева така цікава. Це в нас від того півника я брав чорних, від чорних курей, він у нас вийшов такий світліший, біл, ну, жовтих курчат по лівенських ситцях взагалі немає. Всі вони такі бурундучки, як я їх називаю, практично. От таке якесь цікаве жовтолабе буде.
От курочка Білефельдер, така красунька вже активна. Білефельдерів видно не поплутаєш, тому що білефельдерів е, зелені лапки, а в лівінських е, білі або жовті. Тобто тут якраз їх і точно видно, не видно по кольору, навіть видно по полосках. От курочка Білефельдер, курочка Білефельдер. От, такі то в нас справи. Це наше друге поповнення. Вихід фантастичний. Інкубував я в інкубаторі Квочка МІ тридцять один Е ручного обертання. Тут кури на, курчата в нас на балконі, ось дев'ятий поверх. Там річка, хто бачить, вони милуються красотою, а там вдалині гори. Вихід супер, виходу ми задоволені. Так що амроксів ми маємо тут на продаж. Вже вони в нас замовлені. Лівінські сьогодні люди питали, дзвонили, не знаю, скільки там буде, правда. Лишилися в нас ще от ті білефельдери мішані. І лишилися в нас французи, Барбазє і Мінорка. На такій кольоровій веселій ноті ми будемо з вами прощатися. Всім мирного дня, любові і Божої благодаті.